Привіт! Ти знаєш, що слово maybe звучить нейтрально тільки в підручнику, а в розмовній мові це означає "мені не цікаво". Сьогодні я дам тобі фрази, які звучать по-дорослому, ввічливо та впевнено, які ти можеш використовувати як в житті, так і в роботі. І сьогодні ми з тобою спробуємо замінити слова yes, no, maybe, I cannot на трішки інші. Отже, як сказати слово "так" або yes англійською, але іншими словами? Of course – звісно. Sure – звичайно, авжеж. Sounds good – звучить чудово або ж домовились. Absolutely – абсолютно, або ж однозначно так. I'd love to – із задоволенням. Definitely – точно. Count me in. Я з вами, я в ділі, я в справі, або розраховуйте на мене. Як сказати ні іншими фразами замість no? I'm afraid not. Я боюся, що ні. Not really. Не дуже. Скоріше ні. No, thank you. Ні, дякую. I don't think I can. Не впевнена, що зможу. I don't think that will work for me. Я не думаю, що це мені підходить. Далі, як сказати "я не можу" ввічливо, щоб вас зрозуміли і не ображалися? Можна сказати I can't або I cannot, але які ще фрази бувають? I can't make it, unfortunately. Ой, на жаль, не зможу. Далі, наступна фраза. I can't this week. Цього тижня точно не зможу. I'd love to, but I cannot commit right now. Я би з задоволенням, але зараз не можу це обіцяти. I wish I could, but I can't. Я б хотіла, але не можу. I can't this week, but let's check next week. Не можу цього тижня, але давай подивимося на наступний. I'm at capacity right now. Я зараз дуже завантажена. Якщо ти хочеш більше корисних фраз, то переходь за посиланням на це відео, підписуйся на мій канал та став пальці вгору, щоб завжди бути в курсі всіх подій. Як сказати maybe іншими фразами? It's possible. Це можливо. It might be able to. Можливо, я зможу. Let me double check. Дай я ще раз перевірю. Let me see. Давай подивимося. I will think about it. Я подумаю про це.
Can I get back to you? Ми можемо повернутися до цієї відповіді пізніше. I'm not sure yet. Я не впевнена до кінця. Або ж я ще не впевнена. Хочеш купити мені чашечку кави, бо я її дуже люблю? Шукай лінк під цим відео. It depends. Це залежить. Це залежить від чогось, да? Тобто далі ми продовжуємо речення. Maybe another time. Може, іншим разом. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте пальці вгору. Toodles! Все.